Цьому уроці розглянемо розв'язування вправ на застосування основних тригонометричних співвідношень. Перше від завдань, яке ми будемо розв'язувати, це завдання спростити вираз. Думаю, що всім зрозуміло, що це означає спростити вираз. Це замінити його тотожно рівним, але меншим, зручнішим, компактнішим. Нам знадобляться самі формули, якщо ви ще не вивчили, можете скористатися ось такою шпаргалочкою. Отже, приступаємо до розв'язування. 1 мінус косинус квадрат альфа. Ми знаємо, що це формула, яка походить із основної тригонометричної одиниці. 1 мінус косинус квадрат альфа, отже, залишиться синус квадрат альфа. Другий приклад. 2 мінус тангенс альфа помножити на котангенс альфа. У нас є така формула тангенс альфа помножити на котангенс альфа, і ми знаємо, що це дорівнює одиниці. Отже, можемо записати, що це дорівнює 2 мінус 1 буде 1. 1 мінус синус квадрат альфа. Аналогічно з основної тригонометричної тотожності, якщо від суми забрали доданок синус квадрат альфа, то залишився доданок косинус квадрат альфа. Тангенс 3 радіан помножити на котангенс 3 радіан. Що тут найголовніше? Головне, що у нас тут однаковий кут, 3 радіани. Це те саме, що тангенс альфа помножити на котангенс альфа. Отже, сміливо тут пишемо, що дорівнює одиниці. Вже знаємо, що тангенс альфа на котангенс альфа – це одиниця, отже буде 1 плюс 3 дорівнює 4. Синус квадрат 17 градусів плюс косинус квадрат 17 градусів. Важливо те, що у нас тут 17 градусів однаковий кут, тобто це наша основна тригонометрична тотожність. Тут буде одиниця. Котангенс 12 градусів помножити на тангенс 12 градусів. Це те саме, що тангенс альфа помножити на котангенс альфа. Від перестановки множників добуток не міняється, тому цей вираз теж дорівнює одиниці. Тангенс альфа на котангенс альфа – це одиниця, а 1 плюс 3 дорівнює 4. Розв'яжемо трошки складніші завдання. Спочатку уважно дивимось на вираз і намагаємось в ньому впізнати формули, якщо такі є в готовому вигляді. От в нашому випадку така формула є. 1 мінус косинус квадрат альфа, ми вже знаємо, що це дорівнює синус квадрат альфа. Отже, можемо записати 2 синус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює. Це як зведення подібних доданків. 2 синус квадрат альфа плюс 1 синус квадрат альфа. Можемо записати, що це 3 синус квадрат альфа. Другий приклад. Синус квадрат альфа плюс 2 косинус квадрат альфа мінус 1. Можемо записати наші 2 косинус квадрат альфа, розписати як окремі доданки. І що ми отримаємо тоді? Отримаємо таке синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа і ще раз плюс косинус квадрат альфа І мінус 1 дорівнює синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Ось оцю суму ми можемо замінити одиничкою, буде 1 плюс косинус квадрат альфа мінус 1 дорівнює. 1 і мінус 1 взаємно знищаться і залишиться косинус квадрат альфа. Третій приклад. 1 мінус косинус альфа помножити на 1 плюс косинус мінус альфа. От це мінус альфа, нам треба цього мінуса позбутися. Ми пам'ятаємо, що косинус у нас парна функція, тому косинус мінус альфа, він точно такий самий, як і косинус альфа. Тому запишемо 1 мінус косинус альфа помножити на 1 плюс косинус альфа. А тепер ми впізнаємо ще одну формулу, вона така, я її тут трошки вище напишу. А мінус Б помножити на А плюс Б дорівнює А квадрат мінус Б квадрат. Застосуємо цю формулу і одержимо 1 у квадраті мінус косинус квадрат альфа. Ну, 1 у квадраті – це те саме, що 1, а 1 мінус косинус квадрат альфа – це буде синус квадрат альфа. Розв'яжемо четвертий приклад. Теж тут впізнаємо формулу різниця квадратів, але помічаємо, що в одних дужках у нас синус альфа мінус 1, а в других навпаки 1 плюс синус альфа. І пам'ятаємо, що саме в дужках, де в нас є додавання, ми можемо так безболісно поміняти доданки місцями, тому що існує переставна властивість додавання. А от там, де віднімання, ми такого зробити не можемо. Тому ми запишемо синус альфа мінус 1, а в других дужках поміняємо місцями, напишемо синус альфа плюс 1. І знову у нас формула різниця квадратів, тобто це буде синус квадрат альфа мінус 1 дорівнює. Це не те саме, що 1 мінус синус квадрат альфа. 1 мінус синус квадрат альфа – це буде косинус квадрат альфа. А якщо навпаки, то це буде мінус косинус квадрат альфа. Розв'яжемо наступні завдання. Теж завдання спростити вираз, але трішечки складніше. Подивимось уважно на умову і помічаємо, що в нас ось є основна тригонометрична тотожність. Цей вираз дорівнює одиниці, отже, замінимо його одиничкою. 1 плюс котангенс квадрат х. Тут у нас кут х позначили, теж так може бути. І впізнаємо формулу, що це одиниця, що ділиться на синус квадрат, і вже в нас кут називається х. Звертайте на це увагу. Другий приклад розглянемо. Помічаємо, що у дужках у нас формула 1 плюс тангенс квадрат бета ми можемо замінити на 1, що ділиться на косинус квадрат бета. Отже, матимемо такий вираз. Косинус квадрат бета помножити на одиницю, що ділиться на косинус квадрат бета. Косинус квадрат бета, косинус квадрат бета у нас тут скоротиться і залишиться одиничка.
Третій приклад. Синус х мінус синус х помножити на косинус квадрат х. На відміну від попередніх завдань, у нас тут немає ніякої формули. Але коли ми уважно придивимось, то ми помічаємо, що в нас є синус х і синус х, тобто спільний множник. І його ми можемо винести за дужки. Винесемо синус х за дужки. В дужках з першого добутку залишиться одиничка, мінус, а з другого добутку залишиться косинус квадрат х. І от тепер у нас вже утворилася формула в дужках, значить синус х і помножити 1 мінус косинус квадрат х, це буде синус квадрат х. Тут у нас вже не подібні доданки, а множення. Синус х помножити на синус квадрат х, це буде синус куб х. Четвертий приклад. Вже по аналогії із попереднім ми бачимо, що ми можемо виносити спільний множник за дужки. І тут ми такий спільний множник помічаємо косинус квадрат альфа. А тут у нас косинус в четвертому степені альфа. Це значить косинус квадрат альфа помножили на косинус квадрат альфа. Отже, один косинус квадрат альфа ми можемо винести за дужки. Косинус квадрат альфа виносимо за дужки, з першого добутку залишається в дужках синус квадрат альфа плюс тут один косинус квадрат альфа ми винесли за дужки, а другий залишається в дужках косинус квадрат альфа. І помічаємо, що в дужках у нас вийшла основна тригонометрична одиниця. Отже, буде косинус квадрат альфа помножити на 1, це те саме, що косинус квадрат альфа. П'ятий приклад. Тангенс куб гамма помножити на котангенс куб гамма. Як у нас вираз підноситься до куба? Якщо у нас є добуток А помножити на Б і треба піднести до третього степеня, значить до третього степеня підноситься кожен із множників. Формула діє як справа наліво, так і зліва направо. Тобто ми можемо тут записати, що це в нас тангенс гамма помножили на котангенс гамма і піднесли до третього степеня. І мінус косинус квадрат бета. У нас ще тут і кути різні. Тепер в дужках у нас вийшла одиничка, пам'ятаємо цю формулу, кут однаковий, гамма, тангенс і котангенс. 1 в третьому степені це буде 1, бо одиниця в будь-якому степені це одиниця. І залишилося у нас 1 мінус косинус квадрат бета. Отже, той кут, який відрізнявся, у нас зник. 1 мінус косинус квадрат бета, є в нас така формула, це буде синус квадрат бета. Ну і останній із цього завдання приклад. Дивимось уважно і відразу у чисельнику помічаємо формулу, що це у нас синус квадрат альфа. І синус квадрат альфа мінус 1, вже нас зустрічалось таке завдання, це буде мінус косинус квадрат альфа.
Якщо ми поділимо додатнє число на від'ємне, то результат буде від'ємний. І синус поділити на косинус, ми знаємо, що це тангенс. А тут у нас ще й квадрат, отже буде мінус тангенс квадрат альфа. Звертаю вашу увагу на те, що над тригонометричними виразами можна виконувати всі відомі в алгебрі тотожні перетворення, такі як розкривати дужки, можемо розкладати на множники, зводити подібні доданки, застосовувати формули скороченого множення. Тобто всі алгебраїчні закони діють і для тригонометричних виразів.